Сестрами, ділитися словом. І дійсно, як брат Славік сказав, що сьогодні вчитися, да? Е, певні уроки будемо проходити, які нам залишили, е, залишили, скажімо так, на сторінках Писання. І тому е, ми знаємо, що Слово Боже, воно не тільки для того, щоб, ну от Біблія, да, вона е, проповідник відкриває її на кафедрі в неділю або під час проведення домашньої групи, розбір слова там і так далі. Воно, як написано в Євреях, четвертому розділі, воно слово, воно дієве, воно як меч обоюдоострий, да, який розділяє до, до духа, душі, суглобів, мізків, мізків там, і бачить роздуми сердечні. І ми розуміємо, що слово воно діє. Коли ми його чуємо, відповідно, воно впливає на нас, воно від, відповідну дію производить з нашим серцем. І тому, перш ніж чути його, його потрібно сприймати, воно ж написано богодухновенне, тобто Богом надихнено. І тому помолимось. Господи, дякую Тобі за Твоє Слово, Господи, дякую Тобі за Твоє письмо, яке Ти нам залишив, Господи, щоб ми уподоблялись в образ і подобу Твою, Господи. Прошу Тебе, Господи, дай нам можливість, Господи, всяку твердиню з нас, з наших сердець прибрати Духом Своїм Святим. І те Слово, яке ми чуємо, Господи, хай воно производить дію в нашому серці, щоб наше життя змінювалось і прославляло Тебе. В ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі, що Ти чуєш, відповідаєш і дієш в нашому житті. Прославляйся, Отець, Син і Дух Святой. Амінь. Е, я хотів би, щоб ми сьогодні розібрали, взяли певні уроки з життя персонажа, який не так часто я про нього чую проповіді, але е, він досить суттєвий приклад приніс наше. Е, він, по суті, практичне християнство залишив в своїй книзі. Це книга Неємії. Е, хто пам'ятає, це був виночерпій при царі Артаксерксі після того, як Навуходоносор в п'ятсот вісімдесят шостому році е, зруйнував Єрусалим, були розпорошені народи, і ось Неємія при царі, при царі Артаксерксі чує новину з, зі своєї батьківщини, що там все в занепаді, стіни зруйновані, богослужінь ніяких нема, бо і храм зруйнований. І ревнощ просто його настільки накриває, що він молиться. І перший урок, який він залишає нам, це будова молитви. В першому розділі книги Неємії він залишає нам схему молитви, яку ми потім бачимо в Новому Заповіті. Якщо ми відкриємо перший розділ з п'ятого вірша, він говорить: «І такими словами, о Господи Боже Небесний, Ти є великим і грізним Богом, який дотримується заповіту і виявляє милосердя до тих, котрі його люблять, і дотримується його заповідей». Тобто він в своїй молитві починає з звернення до Бога, звернення до його характеру, до його е, безпосередньої рис характера. І він потім е, говорить, що, що е, ми, безперечно, вчинили злочин проти тебе, не дотримуючись заповідей, постанов і законів, які ти заповів своєму слузі Мойсеєві. Тобто наступний він сповідується в гріхах за себе і за свій народ. Потім він будує свою молитву на обітницях Господа, які він залишив в своєму слові. І каже, але ж згадай обітницю, восьмий вірш, яку ти дав своєму слузі Мойсеєві, заповідуючи, якщо ви допустите віроломство, я вас розпорошу поміж народами. Проте, якщо ви навернетесь до мене і будете дотримуватись моїх заповідей, виконуючи їх, то хоч би ви розпорошені до краю небес, я і звідти зберу вас і спроваджу вас на місце, яке я обрав, щоби там перебувало моє ім'я. Це третє, третій пункт як в молитві. І потім він говорить, що адже, о Господи, нехай же Твоє вухо буде уважним до моєї молитви, Твого слуги, і до молитов інших Твоїх слуг, котрі прагнуть ушанувати Твоє ім'я. Благаю, посприяй, аби сьогодні пощастило Твоєму слузі, тобто йому Неємії. І нехай буде співчутливим до мене цей чоловік. Я ж тоді був чашником царя. Тобто він чітко сформулював в кінці молитви свою потребу. Тобто ми бачимо е, перший урок, який ми виносимо з цього, це побудова молитви.
Перше, він е, звертається до Бога, до його характеру. Потім він е, сповідується в гріхах за себе, за свій народ. Потім він звертається до обітниць Господа. І в кінці він говорить чітке формулювання, що він просить у Господа, в чому йому посприяти. Е, і далі ми так пройдемось е, швиденько по цій книзі, але з Божою допомогою винесемо певні уроки. Е, в другому розділі ми бачимо, що як діє молитва. Після того, як Неємія помолився, він прийшов до царя. І ми бачимо, що цар вже звертав на нього свою увагу. Він запитав, чому засмучений такий Неємія. І він говорить, що так і так, е, мій народ страждає, е, місто зруйновано, храм зруйнований, і я прошу е, відпустити мене. Тобто він бере відповідальність, відповідальність перед царем, перед могутнім царем, але ми бачимо, що вже на той момент, вже на той момент серце царя було відкрито до слухання. Ми бачимо, що та молитва, яка була е, проголошена в першому розділі, вона діє. Тобто ми бачимо в другому розділі вже е, наслідок, результат цієї молитви. Серце царя розположилось, і він відпускає Неємію. Але що ми бачимо? Ми бачимо, який урок ми можемо винести. Неємія – це другий урок. Відповідальність бере не тільки за себе, він бере відповідальність за свій народ. Його серце, як то кажуть, крається, все кров'ю, кров'ю облівається за, за свій народ, за те, що він розпорошений, за те, що нема можливості побудувати і так далі, і так далі. Він просить могутнього царя посприяти. Тобто молитва, ми бачимо, що вона діє, яка побудована на Божому Слові. І е, людина бере відповідальність, бере відповідальність за свій народ. Наступне, на чому хотів би е, заакцентувати увагу, це вже ми бачимо це в четвертому розділі, це наполегливість Неємії у виконанні Божої волі. Тобто Господь надихнув Неємію, він побачив, тому що він Господь, він серцеведець, він бачить серце людини, хоча він сам того не знає. Він Побачив, що це людина ревнощів, людина богобоязнена, і йому Господь відкрив свою волю відбудувати стіни Єрусалима. І ми бачимо, що незважаючи на обставини, на те, що самаряни на чолі з Санавалатом, з Товією, вони хотіли будь-який спосіб зруйнувати задум, задум Неємії, відбудувати. І ми бачимо, що всі вони змовились, щоб разом підступно вдарити по Єрусалиму і споводувати в, в ньому заколот. Ми ж молилися до нашого Бога вдень та вночі і виставляли проти них охорону. Тобто Неємія мобілізував майже все населення Єрусалиму, яке залишилось, і він зорганізував їх таким чином, що вони вдень будували, вночі охороняли. Незважаючи ні на що, вони продовжували свою роботу. І, здається, за п'ятдесят один день вони від, чи за п'ятдесят два дня вони відбудували стіни Єрусалима. Це була неймовірна робота, незважаючи на те, що е, самаряни хотіли все це зруйнувати, але Господь в усьому допомагав. І тому ми бачимо в цьому, і як на початку ми пригадали вірш, що Слово Боже, воно дієве, тому ми з цього виносимо урок в тому, що коли Господь відкриває нам свою волю, ніколи не потрібно вважати, що весь шлях буде просто шовковий, не буде ніяких перепон. Дьявол завжди буде намагатись зруйнувати задум, збити нас зі шляху. Але якщо ми будемо наполегливі, якщо ми будемо, як написано в слові, все, що може рука твоя по силах робить, роби. А далі довіряй Господу. І тому е, тут ми бачимо, що дьявол з усіх боків хотів це зруйнувати, але Господь е, вірний своєму слову і в усьому допомагав Неємії. Єдиною оговоркою, якщо дійсно у нас щось не виходить, це може бути таке, що, як то кажуть, в мене немає часу на то, да? Але як ми вчора на зустрічі говорили, якщо нема часу, то нема бажання.
І інколи християнин, коли йому відкривається воля Божа, він, стикаючись з труднощами певними, він каже, а може я якось погано дослухався до волі Божої, може я щось десь не так почув, якусь, може не зараз, може не в тому напрямку, і взагалі, напевно, не на часі. Напевно, я це відкладу. Ні. Ми знаємо чітко, якщо Господь побуджує, а саме головне, що це вимагає від нас виходу з зони нашого комфорту, ну, погодьтесь, Неємія, не остання людина при дворце, при царі Артаксерксі, виночерпій, він вхож в опочивальню і так далі. Ну, хтось сказав би, ну, чого тебе не сиділось, да? От, ну, сидів би собі, робив свою роботу. Але ні. Господь поклав йому на серце, і ця думка, вона возрівнувала в ньому настільки, що він пішов там, де все зруйновано було вже не один десяток років. Тому не зупиняйтесь. Господь відкриває, йдіть. І вірте, довіряйте йому, що він допоможе в саме останню мить. Це, як то кажуть, вже перевірено. Не буду на цьому зупинятися. Наступне, що хотів би сказати, е, наступний урок – це четвертий. Скромність. Скромність Неємії, яку він е, показує, про яку говориться в п'ятому розділі. І в чотирнадцятому вірші, коли він дорікає е, іншим областіначальникам, він же був поставлений намісником в Юдеї по дорученню царя Артаксеркса, він став головним там, і він дорікає своїм співродичам, да, так скажем, своїм землякам, що вони просто обдирають свій народ, вони податками абсолютно позбавляють його всякого. Мене намісником у юдейському краї, тобто від двадцятого року і до тридцять другого року царювання Артаксеркса, дванадцять років це було. Всі дванадцять років ні я, ані мої брати не користувались з утримання, яке мало би належати наміснику. Тоді як намісники, котрі були переді мною, пригноблювали народ, збираючи в них хліб та вино, не говорячи вже про сорок срібних шеклів. Тобто, іншими словами, він говорить за те, що Він протягом дванадцяти років не користувався тим, що по праву належало, ну, тобто своєю зарплатнею області начальника або намісника. Уявіть собі зараз чиновника, який не користується своїми пільгами. Да. Але тут можна трохи опуститись простіше. Будь-який християнин, віруючий в церкві, не в нашій, в іншій, наділяючись певним статусом в церкві, він вже трохи піднімається, ніби користуючись чимось. Але просто зараз на цьому не зупиняюсь, просто прошу придивитись до прикладу, який залишає Неємія. Той, хто відбудував стіни Єрусалима, призначений намісником, протягом дванадцяти років він не користувався цими пільгами. Е, наступне, е, крайне на сьогодні урок, який хотів би, щоб ми дійсно е, його так само почули, це у Неємії Боже Слово, воно завжди було на першому місці. І в тринадцятому розділі ми бачимо, наскільки ця ревнощ була в нього, от просто, що називається, в його єстві. Тобто він був призначений областеначальником, правителем, він, скажімо, повністю підняв служіння, почали проводитись богослужіння в храмі з його соратником, соработником Єздрою, якщо ви так само читали попередню книгу, яка до цього була. Він відновив суботи, свята і так далі. І він заборонив будь-яку торгівлю в суботній день. Він зачинив, зачиняв перед суботою, зачиняв двері, двері Єрусалі... ворота Єрусалима і забороняв будь-яким торговцям з інших народів заходити. І він сказав їм, що якщо ще раз ви прийдете і будете ночувати перед стінами, розраховуючи на те, що вас впустять і ви будете торгувати в суботній день, то він каже, я простягну на вас свою руку. Тобто він, ну, в кращому випадку кине їх в темницю. Тобто таким чином ми бачимо, що він дає нам ще один приклад того, наскільки він рівнував по виконанню Слова Божого, його заповідей. Тобто він, іншими словами, для нас, що це має, яке значення? Якщо з одного боку Нам, як віруючій людині, там десь на роботі пропонують якусь або угоду, або ще якусь там домовленість, яка йде, яка несе певну вигоду, користь нам, але йде в розріз з Божим Словом, згадуємо Неємію. Принциповість. Він відмовляється від цього на користь виконання в повноті Слова Божого. І тут дуже важливо, щоб ми з цього всього на прикладі Неємії вчилися е, молитися, бути і бути почутими Господом, бути відповідальними на тому місці, на яке поставив нас Господь в даний час. Нести відповідальність не тільки за себе, але й за тих, хто поруч з нами. Щоб ми були наполегливими в виконанні волі Божої, яку Він відкриває для нас. Щоб при цьому наша скромність дійсно прикрашала нас. Не напищена скромність, а та, яку показав тут Неємія. Він не акцентував увагу на собі, як на області начальники, а він акцентував увагу свою на виконанні Слова Божого, на виконанні Його волі. І щоб дійсно приклад Неємії, його принциповість в виконанні заповідей Слова Божого, вона була рушійною силою в нашому житті. Амінь. Давайте помолимось. Алілуя, Господи, дякуємо Тобі за приклади, які Ти даєш в Слові Своєму, Господи. І молимо Тебе і просимо в кожному дні нашому просто пропитуй нас своїм Словом так, щоб воно змінювало нас і покращувало, Господи, покращувало день від дня, Господи, прославляло Тебе в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за роботу, яку Ти проводиш в нашому серці. І сподіваємось, Господи, що в певний день ми почуємо: «Добрий раб, війди милість Господина свого». Дякуємо Тобі за все і прослався через наше життя. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.